Вже півроку Мукачівський міськвиконком паралізований щодо замовлення робіт та послуг, тому що жоден підрядник не хоче працювати без грошей, а комунальні підприємства, які абсолютно залежні від фінансування міста, заганяються все глибше в боргову яму перед пенсійним та податковою. Адже якщо місто не сплатило за виконані роботи, комунальники не можуть ні заплатити своїм робітникам, ні податки, ні закупити матеріали. Парадоксальна ситуація, коли місто має гроші, але не може ними розпоряджатись, виникла через блокування виплат органів місцевого самоврядування службі держказначейства.
На жаль, зміни не відбуваються і далі лімітовані можливості у нас розрахунку за виконані роботи. В перспективі, якщо так залишиться, я не знаю, як ми будемо робити ремонти доріг, як будемо робити благоустрій міста, інші питання, які покладені на місцеві органи самоврядування. З нами ніхто не захоче працювати.
Мукачівський міський голова підозрює, що держказначейство не блокує виплати, а не в змозі заплатити рахунки через те, що коштів міста вже давно нема.
Формулювання і термінологія та, що блокувати, я би не використовував. Справа в тому, що вони не можуть блокувати, їх немає. Якби вони тут були, вони блокують. Всі наші кошти відібрані у Київ і повертають нам 10, може 5% від потреби. І знову наголошую, мова йде якраз за капітальні видатки, тому що захищені статті загального фонду, вони фінансуються, зарплату ми отримуємо, розраховуємося за енергоносії і інше, що пов'язано із виконанням цих функцій органів місцевого самоврядування.
З економічної точки зору, така поведінка держави щодо органів місцевого самоврядування в зовсім недалекому майбутньому призведе до катастрофічних наслідків.
Якщо така ситуація далі продовжиться, це колапс. Це просто можна не збирати податки, бюджет розвитку, тому що ти їх використовувати не можеш, і закрити цю лавочку, пояснити населенню міста, це не тільки Мукачево стосується, а всієї держави, що нема смислу туди збирати гроші, вони відбираються, назад не повертаються.
За останні кілька років законодавство було так видозмінено, що нині ситуацію ніяк не змінити. І доводиться лише чекати на милість верхівки бюрократичної влади країни.
Це не проблема місцевого значення, не проблема обласного значення. Ну і йдіть судіться з тим, прізвище кого ми не знаємо. Ідіть судіться в Київ із тим, проти якого ви ніколи суди не виграєте в умовах теперішньої судової системи. Тому проблема не в Мукачеві, не в області, а проблема в Києві, а там практично це неможливо зробити.
Соціологічні опитування багатьох неурядових організацій констатують, що від 90 до 97% опитаних українців вважають, що всі зміни в країні за останні 3 роки спрямовані виключно на збагачення керівництва держави та погіршення рівня життя і громадян, і країни в цілому.